Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять дві хвилини. П'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам. А покидькам, які обирають збагачення, своє власне збагачення, замість того, щоб допомагати, е, країні вилазити з того лайна, в яке вони нас запхали. Показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо все те, що зараз відбувається в нашій країні, із-за жадібних, хитрожопих, хитрозроблених покидьків, поганими звичками, які допомагають іншим хитрожопим, хитрозробленим покидькам будувати своє майбутнє під час війни, руйнуючи долі інших людей, які заслуговують на краще життя, ніж вони їм пропонують. п'ятдесят три. За кожним з цих наркоманів, яких підселили в ці хворих на всю голову, яких підселили в ці незаконно збудовані новобудови, прийдуть і заберуть в них все те, що вони вкрали під час Того, як інші люди боролися зі злом, боролися з корумпованими держслужбовцями, яким ці покидьки допомагали перетворюватися з мільйонерів в мільярдери під час війни.